Люди вигадують все нові способи підтримки протестувальників. Як ще можна допомогти? Дивіться далі.
З початку практично військових дій у Києві тернопільський оргнамет знову активізувався. Зараз, кажуть, тут найбільше потребують медикаментів та засобів для самозахисту. Допомогти можна і здалеку. Люди з самого ранку скуповують найнеобхідніше, у першу чергу в місцевих аптеках.
Шприци, салфетки, е, рукавиці, перекис.
Список медикаментів постійно оновлюється. Про те, що потрібно, можна дізнатись безпосередньо в наметі. Наразі це перев'язочні матеріали та обезболюючі.
Будь ласка, списочок є зараз останній. Можете їх перезняти згідно списку. Це вимоги лікарів.
Збирають знову також теплий одяг. Проте, кажуть волонтери, попри будь-які заборони, тепер готові брати і каски, і бронежилети.
Обов'язково шкарпетки, як завжди. Білизну можна передавати також, тому що там дехто дуже довго часу проводить. Звичайно, каски, маски, протигази, все, що необхідно.
За тим, що зараз потрібно у Києві, телеканал ІНТБ слідкуватиме щодня. Нові списки також можна побачити і на сторінках Майдану в соцмережах.